Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось цей простий, але гарний ажурний візерунок. Перед початком поставити вподобайку цьому відео, написати свій коментар. Гарного перегляду!
Рапорт ажурного візерунка складає 15 петель в ширину і 24 ряди у висоту. Для зразку ми набираємо один рапорт плюс 2 петлі для симетрії плюс 2 кромочних. Перший ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотньою, 5 лицевих петель. Тепер пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою. Міняємо місцями петлі і пров'язуємо лицевою. Накид, одна лицева петля, знову накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою пров'язуємо, 5 лицевих петель, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний другий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Третій ряд знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю симетрії, 4 лицевих петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою. Накид, 3 лицевих петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, 4 лицевих петлі, одна виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. П'ятий ряд. Знімаємо кромочну, одна виворотня петля симетрії, 3 лицевих петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 5 лицевих петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, 3 лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний шостий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Сьомий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотню, дві лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, знову дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний восьмий ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. Дев'ятий ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю симетрії, одну лицеву петлю, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, три лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, лицева петля, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний 10-й ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 11-й ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 5 лицевих петель, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний 12 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 13 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, одну лицеву петлю, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, три лицевих петлі, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, виворотня петля, кромочна. Наступний 14 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 15 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю симетрії, дві лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, дві лицевих петлі, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний 16 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 17 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, три лицевих петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, накид, три петлі разом лицевою.
накид, одна лицева петля, дві петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 3 лицевих петлі, одна виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний 18 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 19 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну виворотню петлю, 4 лицевих петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, 3 лицевих петлі, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 4 лицевих петлі, одна виворотня петля симетрії, кромочна. Наступний 20 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 21 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотня, 5 лицевих петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво лицевою, одна лицева петля, 2 петлі разом з нахилом вправо лицевою, накид, 5 лицевих петель, одна петля виворотня симетрії, кромочна. Наступний 22 ряд пров'язуємо самостійно по малюнку. 23 ряд. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одну петлю симетрії виворотня, 6 лицевих петель, накид, 3 петлі разом лицевою, накид, 6 лицевих петель, одна петля симетрії виворотня, кромочна. Наступний 24 ряд прив'язуємо самостійно по малюнку.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, ставте йому вподобайку, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!